Вже понад 10 років поспіль аварійні бригади АТ «Житомиргаз» вдосконалюють свої вміння під час навчальних тренувань. Щорічно на спеціальному майданчику у Черняхові збираються практично усі працівники та найбільшу увагу приділяють саме новачкам.
Увага акцентується на працівниках, які недавно до нас прийшли робити, які перейшли з інших служб, можливо, прийшли нові працівники, і ми маємо змогу їх, старіших працівників, вспомнити, будемо говорити, те, що вони вміють, знають, мають робити, і нових працівників навчати.
Спеціальний навчальний полігон має декілька локацій. На кожній з них моделюються ситуації, котрі можуть статися в реальному житті. Завдання газовиків – вирішити проблему.
Це ділянка сталевого підземного газопроводу середнього тиску, на якій буде проводитись обстеження його, буде відбуватися шпилькування, щоб виявити витоку газу.
Наявність витоку газу.
Спочатку ми відбиваємо газопровід, його місце знаходження, потім проводимо шпилькування, щоб виявити виток газу.
Знаходимо газопровод, де лежить труба.
Потім, де виявляється виток газу, це місце огороджується, розкопується і вже тоді усувається цей виток.
Загалом таких ділянок на полігоні 4. Усі бригади проходять кожну з них. Над витоком на розподільному газопроводі працює команда Ружинської дільниці Попільнянського району. Майстер бригади говорить, такі ситуації у реальному житті трапляються регулярно, тож постійні відточення дій необхідні, хоча й сам проходив такі навчання вже понад 10 разів.
Кожний порив газопроводу – це проблема і це індивідуальний випадок, одинакових не буває. Кожна пожежа – це теж складно і морально, і фізично. Наша робота вимагає постійної напруги і не дозволяє помилок, тому тренуватися треба постійно. Немає ідеальної готовності. До неї треба намагатися, але її немає.
За тиждень навчань тренування пройдуть 27 бригад з усієї області. Усі учасники демонструють високий професіоналізм, а також відзначають – це своєрідна підготовка до нового опалювального сезону.
Майбутній опалювальний сезон буде, я не думаю, що він буде легший за попередній, тому що ми стикнулися в попередньому сезоні з початком війни, будемо говорити, де наші аварійні бригади не дали себе показати з неправильної сторони, тобто вони зуміли справитися зі своїми завданнями в даних випадках.
Минулого року навчальні тренування було скасовано, адже повномасштабна війна внесла свої корективи. Та за цей час бригади АДС показали злагодженість та високий рівень роботи навіть у надскладних умовах.